Він єдиний, хто залишився живий. Із складним пораненням потрапив до російського полону у день свого народження. Понад два роки перебував у неволі. Та вже сьогодні, двадцятого серпня, поблизу Замкової площі зібралися родина, друзі та просто небайдужі лучани, аби як слід зустріти свого героя.
Дружина звільненого із полону Володимира Кендюка пригадує свої відчуття, коли вперше почула, що чоловік у полоні.
Було відчуття, як ніби я впала десь в якусь яму. Ну, от таке відчуття, просто прірви. Ну, я не скажу, що, ну, був страх.
Два роки і три місяці родина Кендюків прожила в невідомості. Спочатку із захисником взагалі не було зв'язку. Згодом йому таки дозволили декілька хвилин поспілкуватись із дружиною. І все. Ось нарешті вона отримала бажану звістку.
Ввечері прийшло повідомлення: Кіндюк Володимир Степанович звільнений, чекайте дзвінка. Все. У мене пропав голос. Я хотіла сказати: Влада. Хотілося просто доторкнутися. Мені, чесно, хотілося його нюхати весь час, от запах свій. Ну, ось так. Обійнятися, відчути його, відчути тіло його, руки.
Ще кілька хвилин до довгоочікуваної зустрічі і нарешті вона зможе обійняти свого чоловіка.
Сказати, але їх дуже багато. Вони змішані, ну, звичайно, хвилювання, таке сильне хвилювання і, ну, чекання, чекаю.
Володимир Кендюк небагатослівний і одразу обіймає єдину доньку та кохану дружину. У захисника є ще десять братів та сестер і чимало друзів. Ділиться, перш за все, хоче провести час зі своїми людьми.
Тим, що вернусь і побачу всіх рідних і близьких, друзів, знайомих. От це найбільше. Звісно, сім'я, близькі. Ну, там багато чого, і чого найбільше їжі, там всього не вистачало.
Зараз що першим ділом зробите, як вже повернулися додому, до себе?
От, хочу з сім'єю побути, з жіною, з дитиною.
Угу.
Зустріти свого побратима прийшов і Руслан, близький друг воїна. Він згадує, як востаннє спілкувався з Володимиром у день його народження і більше ніж два роки не чув голосу чоловіка.
Я теж служив в той час, тільки на різних, я в Авдіївці, а він на Лимані. На день народження свій він попав в полон. Я його привітав і більше зв'язку не було. Головне, що живий. Молились, чекали і дочекалися.
Тепер Володимир Кендюк вдома, поруч із рідними та друзями. За час, поки був у неволі, дуже змінився, схуд на понад тридцять кілограм, став більш замкнутим. Та попри все, на його обличчі посмішка. Як згадує його рідна сестра, попри пройдене, він залишається тим самим хорошим, радісним хлопцем.
Знаєте, до сих пір от бачиш, я так вдивляюсь і не вірю. Ну, тому що таки, так як він з усіх остався живий один, ну і, і так Ну, я навіть не можу передати ці емоції. Настільки ангел-охоронець нам його повернув і зберіг.
Два роки пекла залишилися позаду. Попереду шлях відновлення. Та поруч із рідними завдяки улюбленим захопленням риболовлі та полюванню Володимир поступово повертатиме собі сили і відчуття свободи.